Компанія Hret Decor представляємо огляд квартири, яка була зроблена від розробки дизайн-проекту, повна реалізація зі всіма ремонтними роботами комплексно, також з меблями. Ось однокімнатна квартира, яку ми сьогодні представляємо. Знаходимося в кухні студії. Вже є частково меблі, виконане повністю все обмеблювання цієї кухні студії всіма необхідними речами, які відповідають дизайн-проекту. Також містять собі практичне застосування, все якісно, компактно, з урахуванням побажання всіх нюансів, моментів, зручностей, які потрібно для клієнта щоденного вжитку меблі. Вбудована техніка, посудомийна. Ось так у нас холодильник, мікрохвильова піч. Ось у нас таке поєднання відпочинкової зони, кухні студії, також робочої частини. Показуємо коридор. Ось такі у нас шафи щитові, які всі необхідні цієї квартири, вони всі в шафі, вмонтовані, якісно підписані. Ось така у нас компактна прихожа. Також ось так у нас виглядає ванна кімната, де також все необхідно, невелику площу, душова, умивальник, рушникосушка, унітаз, посуд, пральна машина, сушильна машина. І також спальня ось в такому плані з ось такою гарною гардеробною прихованою кімнатою. Однією з складових ефективного і якісного ремонтного процесу є те, коли виконує одна будівельна компанія розробку дизайн-проекту, реалізацію дизайн-проекту, підбирання меблів, всі декоративні елементи цього дизайн-проекту і злагодженість дій між на кожному етапі ремонтного процесу, де виконує і відповідає за ремонт одна будівельна компанія. Компанія Hret Decor – це ремонт під ключ якісно, ефективно і надійно. Шукаєте надійного і якісного підрядника з ремонтного процесу?
Компанія Hret Decor надає послуги по ремонтному процесі від розробки дизайн-проекту до повної реалізації його під ключ з меблями і супровід цього дизайн-проекту. Від нас якісна робота і відповідаємо за цю роботу, яку ми виконали, компанія Hret Decor.